Всіх вітаю, вельми шановні пані і панове. Тема сьогоднішньої нашої розмови буде таємниця Тризуба. І я хотів цю нашу розмову розділити на дві частини. В першій частині така буде преамбула, ну а далі будемо вже говорити безпосередньо про е, <clears throat> таємниці нашого головного державного символу. Так ось, у львівському видавництві «Сполом» у дві тисячі одинадцятому році вийшла книга дніпропетровського автора Олександра Коваленка «Таємниця Тризуба». Ну, в цій книжці двісті вісімдесят чотири сторінки, які присвячені державному символу України і чисельним спробам розкрити його е, таємниці. Тому що е, ну, величезна кількість, їх десятки, десятки цих спроб розкрити таємницю в різних аспектах, сферах, намагання зрозуміти, а чому це єдиний державний символ, який донині не має однозначного пояснення. А кожен автор по-своєму пояснює, як він вважає за потрібне. Всі інші зрозумілі, ну що таке орли Сполучених Штатів Америки, чи Московії, чи Албанії, чи Німеччини і багатьох інших. Що тут є якась загадка, яку треба розгадувати? Орел, чи там леви, чи там навіть страуси <laughs> в деяких, чи папуги, чи якісь дерева. Наприклад, в Канаді кленовий листок. Я не уявляю собі книжку на двісті вісімдесят чотири сторінки з назвою «Таємниця кленового листа Канади». Або «Таємниця», там, ну я, я не знаю, що, <laughs> австралійського страуса чи кенгуру. Все зрозуміло. Все зрозуміло всім. Навіть така давня нація, як євреї, мають свої символи, такі як менора, підсвічник, що там, <laughs> яка таємниця, чи зірка Давида.
Дві, е, два трикутники, які <laughs> перетинаються між собою. Що, теж є загадка? Треба писати на триста сторінок книжку для її розгадки? Та ні, немає в цьому потреби. Це єдиний, зверніть увагу, єдиний, а ми про це навіть не знаємо, державний символ у світі, який не має однозначного трактування. Єдиний. А про що це говорить? А от про це ми будемо говорити у наступній передачі. Так от, я пишаюся тим, що Олександр Коваленко, не будучи гуманітарієм, а, ну, як казали в Радянському Союзі, технарем, і не знаю, чим він там займався, можливо, крила готував. <laughs> Пізніше ми про це будемо говорити. Але людина настільки е, різнобічна, настільки має високий інтелектуальний е, рівень, що вона ось е, <laughs> ну, розбирається в різних речах. Абсолютно. Ну, і я пишаюся, що він мій земляк, так як і я, козацького роду із Полтавщини. Ну так ось, чи є українській нації чим пишатися? Поставимо собі отаке просте, а для багатьох, а може й для більшості, таємниче запитання. Отже, це цікаве і зовсім не риторичне запитання, є надзвичайно актуальним саме зараз, у наш буремний час. Чому до нації, яка сама себе не знає, нічого не відає про свою землю, от для цього цей канал і е, заснований, і сама себе, давайте говорити прямо, у масі не поважає, так. Тому і Даніїл, а не Данило. Це ж не повага до самих себе. Так. Так. І це, і це не тільки, як кажуть, у масі. <laughs> Так, і далі. Отже, ми ось маємо оці всі речі, про які я вам сказав, абсолютно на фактах засновані, але чомусь до нас так настирливо і наполегливо, у лапках, набиваються в кревні родичі московити, які просто кричать: «Один народ, нащо ми потрібні комусь, раз ми такі».
Так. Поляки теж, поляни, поляки, німці, шведи, ба навіть зовсім далеко від нас просторові індійці. Нагадаю вам, що коли у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році індійський космонавт потрапив на радянський космічний корабель, індійський уряд наполіг, щоб це відбулося не де-інде, а саме на території України. Що ми про це знаємо? Нічого не знаємо. Чому тоді індійські газети просто ридали від захвату, пишучи, що індійський космонавт стикувався в космосі над землею своїх пращурів? Так. Це не ми. Ми мовчимо. Зв'язок ото, і наші дипломати, які повинні постійно нагадувати індусам, які там е, заграють з Московією, що ви ж самі кажете, що ми ваша прабатьківщина. Ну, звичайно, якщо один народ, і одна земля, і, і, і провести референдум дебільний, так, ну а як інакше це все можна назвати? Ну, подивіться, навіть до цього дебілізму долучаються, здавалося б, такі розумні люди, як Ілон Маск. Здавалося б. <laughs> Так. І він пропонує під егідою ООН проводити. Ти почитай статут ООН, ти. Не знаю, як тебе назвати. Там же написано, що це заборонено статутом ООН проводити референдуми на, на, на якихось територіях. Там. Ну, дивовижні люди. Дивовижні просто. Так ось. Ми про це сказали, про індусів. Тепер, чому найуспішніший президент США Білл Клінтон назвав українців найдивнішою нацією світу? Чому? Чому? Таких чому накопичилося дуже багато. І нарешті, чому ми про це нічого не знаємо? Чому про це не трублять наші, в лапках, засоби масової інформації? Чому про це не вчать українських дітей в школі? Хіба це не є неспростовні факти могутнім, ці неспростовні факти могутнім засобом національно-патріотичного виховання підростаючого покоління? Про що дуже піклується будь-яка країна світу, за винятком України, звичайно.
А потім робіть висновок, чому так. Чи є Україна українською, якщо всі інші <laughs> турбуються, а в нас про це ні чичирк. Ну, хай би нічого в нас не було свого. Ні воїнів великих, ні мудреців, ні науковців, письменників. Це візьмемо е, тих самих словаків наших сусідніх. Що в них є? Та й не тільки словаки. Що в них є? Святослави Завойовники, Володимири Великі, Ярославі Мудрі, Данили Галицькі, Богдани Зиновії Хмельницькі, там, Степани Бандер, Бандери і інші. Та немає в них нічого, вони носа деруть до, які ви, до неба. А ми оце все маємо. Та їх донині, оцих, які я назвав, ненавидять і бояться наші вороги. Вважають, що вони ще живі, тому що дух їхній живе у багатьох українцях всередині. І дали ж ми світові пісню «Хліб і крила», хоча про це, коли я написав у підручнику, то щинилася страшна, страшна просто катавасія. Такий народний депутат, не знаю тільки якого народу, я про це ще буду говорити, як Рабінович у Верховній Раді двічі обговорював мій підручник з колегою. Двічі. Це спеціаліст з географії. Так. Крупний спеціаліст. Так. Нахабство страшне. Невіглас. Але він лізе, обговорюють. Потім на путінському каналі «Росія один» Скабєєва і, і, і Соловйов, і інші там обговорювали цей самий підручник годину цілу. Так безпрецедентний випадок. І врешті-решт у цьому році, у двадцять другому, цей підручник винесли на обговорення Генеральної асамблеї Об'єднаних Націй. Ну це ж взагалі такого не було ніколи. Я думаю, що і не буде, щоб підручник якоїсь країни <laughs> виносили на обговорення. А тому, що там було написано, це факти неспростовні. Пісня «Хліб і крила». Мільйони чудових, найкращих, наймелодійніших народних пісень мільйона немає жодна інша нація світу і навіть всі разом взяті. Українські народні пісні стали народними від Японії до Росії, від Польщі до Канади. Ми дивимося найвідоміші американські фільми і навіть не підозрюємо, тому що наші засоби масової інформації мовчать. Мовчать.
Не відаємо, що впродовж усього фільму звучать оброблені наші національні мелодії. Ми дали світові пісню, яка є складовою людської душі. Ми подарували йому також хліб, якийсь містичний, таємничий зв'язок української нації з чорноземом. Скрізь по нашій планеті, де є хоча б гектар чорнозему, живуть і працюють українці. На жаль, ніхто, на жаль, у нас не згадує, що всі держави, які імпортують на світовий ринок пшеницю, всі без винятку, підкреслюю, хай хтось спростує, створили власну хліборобську славу руками українців, яких за державними програмами спеціально для освоєння цілинних чорноземів переселяли до Московії, Казахстану, США, Канади, Аргентини, Киргизії, Бразилії і так далі. І українці везли туди пшеницю свою і засівали нині нею поля. Нині генетично українською пшеницею, завезеною в усі хліборобські країни світу, живиться, харчується весь світ. І нарешті українці дали світові крила. Завдяки геніям, синам української нації, про що теж треба кричати скрізь. Засядьку, Кибальчичу, Ціолковському, Наливайку, Кондратюку, Корольову, Глушку, Челомею, Єремовичу, Гнатюку, Дочуку, Дудчаку, Янгелю, Лозино-Лозинському. Людство вийшло в космос і досягло місяця. Саме цим українська нація і дала людству крила. Тут немає ніякої загадки, ні таємниці. Ніхто не може оспорити ці незаперечні факти. Тому що усі ці люди були, не були французами, німцями, євреями чи московитами. Вони були українцями. Здоров'я і удачі всім українцям в країні і світу, і нашої перемоги над цими антрофагами, московитами, які прийшли на нашу землю вбивати нас.